Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, святкових днів у нас з вами залишилось вже менше, вже практично всі святки ми відбули і по григоріанському, і по юліанському календарі. Тому повертаємося до звичного для нас статусу «потерпім». Значить, дуже багато хто розповідає про те, що значить, на святки, на Новий рік, те, що я вам говорила, на Різдво, нам не відмикали електропостачання в зв'язку з тим, що не працювали підприємці. І таким дуже зручним способом ховається, за таким, верніше, способом і ховається ДТЕК зі своїми поясненнями. Ну, ні для кого не новина, що якщо відкрити ЕНЦО і подивитися перетоки електроенергії, то може все проявитися і показатися так, як воно є. Ну, хотіла б на цьому і звернути на це увагу. Значить, ми спеціально взяли перетоки електроенергії за сьогоднішній день, за 1 січня 2023 року і за 7 січня. І дуже чудово видно, що 1 та 7 січня, зараз хвилиночку, значить 1, ну, наприклад, Україна, Угорщина, то можна побачити, що перетоки були 346, 456, 341, 236, тобто такі невеличкі цифри. Далі, якщо подивитися знову ж таки на 7 число, знов такі самі невеличкі цифри 318, 303, 226. І якщо вже взяти сьогоднішній день, то перетоки зовсім інші. 716, 734, 638. Ну, тобто цифри збільшилися майже у два рази. Я думаю, що для вас це не буде таємниця, що якщо добре дивитися на цей сайт, то можна дуже на ньому добре все побачити. І те, де вказано, що це продаж електроенергії і все інше. Ну, хто розбирається в сайті, хто, верніше, хто в ньому розібрався, той все це прекрасно може побачити. Ну, так як відбувається у нас завжди, так воно відбувається далі. Тепер хочу вам зачитати пояснення ДТЕК, тому що ДТЕК дуже цікаво пояснює цю ситуацію. Я собі спеціально заскрінила це все і хочу вам пояснити. Значить, вони тут пишуть про Київську область, пишуть про Київ, місто взагалі. Значить, у Києві та Київській області знову почастішали відключення електроенергії. ДТЕК назвали три причини, що змушують повернутися до екстрених та аварійних графіків відключень світла.
Ну, ДТЕК нагадали, що Росія продовжує атакувати об'єкти. Ми це прекрасно знаємо і без ДТЕК. Значить, на обмеження генерації також впливають погодні умови. Ну, до сьогоднішнього дня погодні умови були стабільні по всій країні, навіть до вчорашнього, давайте так, до вчорашнього дня були стабільні. І, ну, якимось дивним чином це не впливало на перетоки електроенергії. Значить, ще по цих перетоках, що хочу сказати. Тобто, якщо у нас є проблема в Україні з тим, що відбуваються перетоки електроенергії для того, щоб система працювала, то якось дивно, бо навантажена система була в новорічну ніч, навантажена система була на Різдво, ну, а перетоки були меншими. А тепер, коли система менш навантажена, то перетоки збільшились. То якось цікаво, ми або повинні використовувати більше, або продавати менше. Значить, на новорічні свята нам вдалося знизити час відключень до мінімуму. Однак останні дні дефіцит потужності в Києві та області зростає. Ну, я ніде не бачила, щоб хоч одна електрокомпанія заявила про те, що є дефіцит виробництва електроенергії. Тобто електроенергія, знову ж таки, як вироблялась, так і виробляється, і нічого там не змінювалось. Значить, в ніч проти 9 січня окупанти знову обстріляли об'єкт генерації на півдні України «Укренерго». Виробники електроенергії та оператори систем розподілу постійно працюють над відновленням пошкоджених об'єктів, уражених ракетними та безпілотними атаками ворогами. Станом на 10 січня споживання електроенергії в Україні підвищилось. Тобто це те, про що я говорю, і вони зараз будуть з'їжджати, значить, на те, що в окремих регіонах є пошкодження електромережі, але, окрім того, почали працювати підприємці. Ну, підприємці працювали до 7 січня, працювали також від 1-го, не сидів ніхто вдома, люди як робили свою роботу, так і робили. Як пекли той хліб, так його і пекли. Тому все це, що пояснюють, ну, якось не дуже в'яжеться з правдою. Ну, і я вам говорила, що якби реально була проблема, і я б хотіла все-таки бачити як коментар якогось розумного електрика, який би міг сказати, що то відбувається, і пояснити цю ситуацію взагалі. Тому що якщо є проблема, наприклад, якщо у вас десь є в чомусь проблема, і ви ну, нічого не робите для її усунення, а поміг, якби ви не бачите, тобто да, світло не мигало, світло не зникало, не відключалось ні аварійно, ні екстрено, ніяк, то, напевно, все-таки проблема трошечки в іншому. Ну і НКРЕКП знову буде робити перевірки в семи компаніях по постачанню електроенергії. Це буде, зараз вам скажу, які області, то через постійні скарги споживачів, як вони нас називають, будуть проводитися перевірки. Значить, це буде, зараз хвилиночку, накидала купу інформації. Значить, це буде Київські електромережі, Київські регіональні електромережі, Одеські електромережі, Хмельницькобленерго, Волиньобленерго, Прикарпаття обленерго і Полтава обленерго. Ну, бажано, звісно, ще Вінницю перевірити, ну так, на всякий случай, тільки не так поверхностно, як минулий раз. Якщо говорити про Вінницю, то сьогодні про Вінницю можна говорити багато, тому що сьогодні побачила дуже цікаві фотографії, які виставив і голова обласної адміністрації, і голова обласної ради. 21 автомобіль було закуплено для потреб поліції. Під час війни сама нагальніша покупка у Вінницькій області – це автомобілі для патрульної поліції. Саме цікаве, не тільки там для патрульної, але саме цікаве, які автомобілі були закуплені. Значить, це були паркетники «Шкода», «Хавал», такі собі цікаві автомобілі, цікаві у них вартості. Я думаю, що якщо передивитися ці ціни, то можна трошечки прозріти. З урахуванням того, що ціни не показують в тендерах ті, які є по факту, а вони завищені, то там ого-го. Але рахуйте, приблизно 800 тисяч гривень, це плюс-мінус вартість одного автомобіля. Скільки грошей пішло в нікуди під час війни. Значить, ще дуже цікава інформація. Вінницька обласна державна адміністрація, аудитори Вінниччини за 2022 рік забезпечили відшкодування втрат фінансових і матеріальних ресурсів на майже 91 мільйон гривень. Проведеними моніторингами попереджено порушень законодавства у сфері закупівель на загальну суму 486 мільйонів гривень. Зокрема, у 87 випадках забезпечено відміну торгів на майже 417 мільйонів гривень та розірвано 57 договорів на загальну суму 68,3 мільйони гривень. Дуже гарні цифри, такі все мільйонами у нас вже рахується. Колись вже всі були мільйонерами, а зараз мільйонери тільки політики. Значить, дуже гарні цифри під час війни. Ну, так якось. І ще таку теж цікаву інформацію по Вінниччині хотіла вам сказати.
про те, що за 2022 рік вінничани сплатили військового податку, військового збору майже на 1 мільярд гривень. Ну, якщо це зробили вінничани, з урахуванням того, що до нас приїхали переселенці з інших міст, тобто у нас трошечки збільшилась кількість податків, але 951 мільйон військового збору такою суттєвою сумою впродовж 2022 року платники податків області посилили обороноздатність української армії та пришвидшили нашу перемогу. У мене виникає таке питання по поводу цих денюжок, бо з урахуванням того, яка у нас була армія на 24 лютого, то а куди всі ці роки йшов військовий збір? Бо ми так і не зрозуміли, бо форми не було, одягу не було, нічого не було взагалі, від слова вообще. Тобто це, напевно, ще якийсь один такий чудовий бізнес-план. А якщо порахувати оцих 951 мільйон гривень, які сплатили вінничани за 22 рік, то це виходить 23 мільйони 775 тисяч доларів. А якщо подивитися просто приблизні ціни на військову техніку, то тільки Вінниччина могла придбати танків, називається цей танк Т-72, в районі 8 штук. А скільки у нас областей, правда? Ну і так само це виходило близько 6 танків Т-90АМ. Ну, якось так. Дуже багато техніки можна було придбати, можна було форму придбати, багато чого необхідного, але цього не сталося. І куди пішли гроші з військового збору, ні для кого не зрозуміло. Значить, хотіла вам ще таку інформацію повідомити про те, що наші військкомати, центри комплектування, будуть зараз діяти трошечки по-іншому. Для них відкриваються нові реєстри. Я б хотіла вам зачитати, звідки вони будуть брати інформацію. Значить, так, хвилиночку. Ну, ви пам'ятаєте постанову 1493, про яку я вам говорила. Значить, звірятимуть дані з таких реєстрів. З Єдиного державного демографічного реєстру, Державного реєстру фізичних осіб платників податків, Державного реєстру актів цивільного стану громадян, Реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового соціального страхування, Єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, відомчої інформаційної системи Державної міграційної служби.
І тут висновок такий. Отже, держава прагне отримати якомога повніші та якомога достовірніші дані про кожного громадянина. Звісно, що в першу чергу їх цікавить повний облік військовозобов'язаних, платників податків та утримувачів соціальних виплат. Ну, платників податків це само собою, бо це ті люди, які утримують усе те шобло, яке забуло, що в країні війна. І тому, ну, так якось дивно у нас це все відбувається. Маємо те, що маємо. Не знаю, тому що зв'язок якийсь взагалі ніякий, не знаю, що там з тим ефіром, як він там йде. Сподіваюсь, що основне ви почули. Той, хто звик терпіти, переставайте це робити, тому що біля вас і люди свідомі теж страждають. Той, хто не хоче терпіти, доєднуйтесь, готові допомагати, готові працювати разом. Шкурні питання не вирішуємо. Волю нашому Павлові. Далі буде. ГО Доста, разом сила.